шістсот двадцять сім офіцерів-рятувальників громад вже на варті безпеки. Минув лише місяць роботи і вже результати. Взяли участь у ліквідації понад шістдесяти п'яти надзвичайних ситуацій, більшість з яких спричинені військовими діями. Забезпечували евакуацію населення з прифронтових населених пунктів. Залучались до гасіння понад п'яти тисяч пожеж. З них щонайменше п'ятсот дев'яносто спричинені обстрілами. Провели п'ятсот сорок шість ідентифікацій вибухонебезпечних предметів. Близько двох тисяч разів надавали консультативну допомогу місцевій владі, а також мешканцям громад з безпекових питань. Крім того, рятувальники провели заходи з мінної безпеки майже тисячу чотириста, з пожежної та техногенної понад дві тисячі. Щодо безпеки на воді близько тисячі трьохсот. Проєкт працює, і ми продовжуємо формувати систему захисту в громадах по всій країні. У найближчі місяці до команди долучиться ще тисяча шістсот офіцерів. Навчати, діяти, рятувати.